Привет, друзі! З вами Артем! Сьогодні ми будемо з вами прокачувати дуже круту тачку, а именно BMW Х7. Погнали, давайте ми з вами в нього сядемо, щоб поїхати в майстерню Саші. Я на цей BMW Х7 дуже довго копив, і на кінець я до нього докопився. Так що погнали, мої дорогі друзі, все. Їдемо. І, друзі, поки я туди їду, то ви, будь ласка, спустіться обов'язково вниз, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі крутезні, як постійно. Так, все, валим, валим волі на BMW X7. Привалили волі на BMW X7. Так, все, придумав пару пісеньок. Все, заїхаємо до нашого Сашулечки, Барабулечки. Привет, Сашулечка, Барабулечка. Привет, Артемон, Барамон. Да, привет, привет. Короче, сейчас, ми з тобою приїхали таку прокачувати дуже крутезну тачку, а именно BMW X7, як ти замітив. Да, Артем, я замітив, ти останніми часами дуже сильно почав до мене заїхати, собі тачки прокачувати. Ну да, ти що не знаєш, но я на своєму каналі почав другий сезон прокачки автомобілів. Так що вже я до тебе буду багато заїхати. Да. Але не так частенько, бо я далі починаю таку рубрику, що буду собі заробляти на новий дом. І буде у мене все чики-пуки, так. Так, отак, ні, не прикольно для іксочка цього. Так, ні, ну. Ні, ну це взагалі колхоз повний. <laughs> Це прикольно, звісно, вот. Ну це взагалі приколдес. Ну я не хочу трогати цей подвіску. Так, який його рейтинг? А, 700, думав, що буде 500. Які ви дисочки йому поставити? Такі спортивні. О, оце саме і то, що треба. Ладно, йому ніякі не ставимо, бо йому і ці йдуть. Все, Саш, пока, пока, Артем. Так, виходимо з нашої майстерні від Сашулечки. І їдемо цей прокачувати наш іксочок. Ми з вами номера поставили Артем Топ, як постійно. От ви взагалі шикарні номера. Так що погнали з вами. Так, включаємо поворотник. І їдемо так. Він такий прикольний автомобілік. От, то реально прикольний. У нього фара так прикольно світила. Вот. У нього салон взагалі бомбезний просто. Салон просто у нього бомба петарда. Так, ще багато їхати. От, ні, ну взагалі прикольний. Він сам такий дуже сильно прикольний, так. Все, треба повертати. От видите, ми вже навіть проїхаємо поворот. Так. Давай, іксочок. Заглушим. Уже бо він ще поломиться. <laughs> Ха, прикол над BMW, він ще поломиться зараз. Так, що будемо делать? Димок ставимо зелений. Так, все, так. О, то есть жовтий. Приколдесний жовтий. Так.
Хромовий. О, це прикольно, на 17 тисяч нема за що давати. Ну, це реально прикольний. Так, за 3 тисячі сразу красимо у зелений. Шутка. Ай, зелений прикольний. А прикольний реально зелений. Такий. Ні. Так. Ну, не знаю, ну що. Ну, зелений бомба просто. Просто зелений бомба петарда. Так. Робимо тунер, просто бункер. Робимо. Що робимо? Що робимо? Вот. От таке робимо. Такс, такс, баракс. Такс, що то? Колір міняємо, не міняємо. Так, міняємо. Ось що зелене у нас буде. Так, друзі, вінільчики йдемо ставити. Вінільчики. Так. Вінільчики, що будемо ставити, що будемо ставити? Так. Що звідси маємо поставити? Так, давайте оце поставимо. От на капот от таку штуковину поставимо. На Рено обов'язково теж поставимо, бо у нас звір сильніше. Від BMW. Такс. От такий. А як буде двохсторонній? А. <laughs> Такс. Отак ставимо. О, на всій капот ідеально отак. І оцю штуковину. Надо оцю штуковину ми поставимо з вами, знаєте, куди? А именно от сюди. Поставимо ми з вами такого чоловічка. Так, тако покрутимо. Так, отак. Все, його зробимо таким великим. Вот. М? Шикарно, я так думаю. Такий у нас трошки по вінільчиках іксок. Іксочок буде о, ікс, то що для нього. Так, може тут на порогах зробити. Як роблю тут Kia багато. Так. А давайте тут зробимо. О, я придумав прикольно, як можна зробити. Давайте ми з вами візьмемо таку лінію. Де вона є у нас? Стікери. А, камуфляжі це. Так. Де у нас стане послушна штучка? Вот. Наша, а именно непослушна штуковина. Такс. Її можна сюди просто розмістити. Розміщайся давай. Вот, сюди на порог. Так, і треба. Вот я. Як зробити? Просто треба мені просто оце поставити. Що це за баги взагалі? Та давайте ліпше. О, що це таке просто робиться зараз? Так, давайте спочатку. А давайте лучше оце. Вот, оце ліпше. Щоб пороги чорними зробити. Такс. Це що, опять іспортилося? Такс.
Та алло, ну, алло. Так, все. Так, зробимо отак. Вот. Дивіться, як прикольно. Так. Та блін. Вот. Та що це ми ледве робимо? О, так би було прикольно. Лиш би оце якось би забрати. Так. Бо то не дуже таке прикольненьке. Так. Ми тільки що дуже рівно поставили. О, ну а так гай буде, ладно, прикольно. Все-таки. Вот, видите, як ми прикольно задумали іксочок зробити. Так. Що ще можемо зробити такого інтересного? Такс. Що ще такого видумати? Інтересненького, можна сказати. Ну, ті люшки-пушки не будемо робити. Так, давайте оце поставимо. Так. Вот. Типа отак можна. І давайте поставимо, знаєте, де це? А именно можемо поставити десь отак ззаді. Десь ззаді може. От ото на багажнику буде просто супер-пупер кльово. Так. Отак. Так, о, так. І це можна поставити посередині. І ще можна поставити червоного кольору. Вот. Або білого навіть. О, білий має прикольний якийсь. Так. О, отак. Все, друзі, що можу сказати? У нас іксочок дуже сильно прикольний получився. Якщо вам він сподобався, то ви обов'язково ставте лайк, а якщо не сподобався, то все одно ставте лайк, бо ми з вами дуже його намучилися робити. І давайте ми з вами його провіримо. От видите, ми йому покрасили пороги, що саме прикольно. Прям приколдесно. А чого тут все рівно вийшло? А от то, видите, нерівно на двері виходить. Ну, не знаю, треба буде десь ісправити, десь ісправимо. Так, ну а тут у нас іксочок такий, просто шикарненький, можна сказати. Ой, що цей бот вонючий. Так, от, у нас ікс дуже прикольний, такий з салону, ми зробили йому тунер. Ідеальний, просто зробили, ну, його самого ідеального, то поставили вовка, і поставили номера Артем Топ, поставили тут білу полоску. І ще ми з вами вот, на горі поставили такого там чоловічка. От, давайте, вот, видите, от такий чоловічок з палку. Що можу, друзі, сказати? На цьому все. Якщо вам цей ролик сподобався, то ви обязательно, обязательно поставте лайк. А якщо вам цей ролик не сподобався, то все рівно ставте обязательно лайк. І я ще забув сказати, що я покрасив дим. Всім, і на цьому все. Всім пока.